Дорогі в Христі, брати і сестри, українці, сьогодні хочу поділитися з вами виключно болем свого серця, бо я як капелан Львівської обласної ради, капелан Львівської військової державної адміністрації, як священик завжди маю бути голосом сумління у тих стінах для кожного і кожної з вас. Ніхто мене не просив про це говорити, я просто говорю це виключно від себе. Зауважував, що вже сьогодні третя сесія, коли говориться про ту тему, яку щойно порушив цей військовий, який втратив свої кінцівки на війні заради нашої незалежності. Коли я почав досліджувати, в чому проблема, в чому причина, що між вами є незгода щодо грошей для Збройних сил України, що ви голосуєте, не можете проголосувати між собою, маєте різні думки, чвари, мені відразу, досліджуючи це питання, з'ясувавши згідно офіційних даних, цифр, може я в чомусь помиляюся, я би хотів дуже помилятися і бути неправим, з тих грошей, які має Львівщина у 23-му році, які виділила по своїх програмах на підтримку Збройних сил України, я покалькував і вийшло 1,74% від тих коштів. І мене болить, болить через те, що я тоді згадую, перед моїми очима стоїть мій швагер, який загинув на війні. Сестра лишилася з двома маленькими діточками. Скількох парафіян я похоронив. Їхні жінки, їхні діти приходять. Та ні, мені вода не допоможе, перепрошую. А скільки моїх зараз парафіян є там. І я, коли чую, ці проблеми, які тут є, як я маю в очі дивитися тим і тим, якщо я, як священик, який тут є, не буду говорити вам правди? Те, що мене болить.
Багато є дуже несправедливості в нашій державі. За ці роки війни дуже багато. Мені пригадуються ті діти, які приходять до мене і кажуть: «Отче, ми сплели вервички, чи ми б хотіли їх продавати під церквою, щоб віддати на ЗСУ». Пригадуються мені мої діти і діти мого двору, які впродовж літа постійно просили: «Мама, зваріть там лимонад, якісь тістечка, ми будемо під будинком продавати, щоб віддати все на ЗСУ». В школу мої діти ходять, в мене четверо дітей, в кожній школі, в трьох різних школах вчаться, скільки ярмарків було. І вони по гривні це все щибають. Різдвяні таци в наших церквах, коли найбільше людей священники віддають на Збройні Сили України. Ми в моїй церкві вже скільки разів і нині так само збираємо футболки, білизну, ліки зі своїх грошей, з церковних. Пенсіонери останні нараз віддають, щоб купити ліки і передати хлопцям на фронт. Коли до мене приходять волонтери, з якими вже 9 років співпрацюємо, через яких допомагаємо нашим воїнам, вони вже мені в очі не можуть дивитися, тому що їм, я бачу, соромно просити священика про гроші для воїнів. Їм соромно. Але вони знають тих воїнів безпосередньо, і вони на ті дрони бідні збирають, тих 250 тисяч не можуть назбирати. І ми всі ту копійку до копійки складаємо, щоб допомогти, тому що там є рідні нам люди. Ми розуміємо, що один дрон може врятувати десятки наших хлопців і дівчат, десятки. Одну з останніх передач, яку ми передали, це ліки для Наталі, медика цього з Сихова, забув її прізвище, пригадуєте її, що загинула. Ми зранку їй передали велику кількість ліків. Вона нам записала відео, подякувала нам, а ввечері вже її не стало. І тут я чую, знаєте, про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, і ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація, і чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині, я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають.
І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там? Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці 3 дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову. Робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть: отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава... У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля 200 хлопців лежить без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої, волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? Та то держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар. Я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій. Служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, Але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один – це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, яким ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму. Помолімося, щоб Господь допоміг нам у цьому. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую.